Привіт! Я вас вітаю на другому уроці із серії уроків «Як вилікувати паразитоз у дитини». І другий урок «Чому у дітей паразитоз повертається». Отже, коли ви запідозрили паразитоз у своєї дитинки, ви робите такі дії. Як правило, мама робить такі дії. Йде до лікаря, здає аналіз калу. Або одна, або дві дії одночасно. Що ви часто чуєте від лікарів про паразитоз? Ну, випийте профілактично одну-дві таблетки там альбендазолу, мебендазолу, пірантелу, якщо ви хвилюєтеся. У вас немає гельмінтів і живіть спокійно. Все ваша алергія, нервові тіки, звертайтеся до лікарів, вузьких спеціалістів. Не пийте рослинні препарати, вони не допоможуть. Ми будемо про це сьогодні говорити, правда це чи ні. Не здавайте аналізу калу, тому що він не допоможе, а здайте антитіла до гельмінтів. Я про антитіла до гельмінтів говорила на минулому уроці, що це недієвий спосіб перевірки гельмінтів. І якщо у калі не виявляється паразитів, значить лікар вам скаже, живіть спокійно, у вас паразитів немає. Але це може бути тільки той момент, що ви неправильно його діагностували. Сьогодні в уроці ви дізнаєтеся, чому однією таблеткою не можна вилікувати паразитоз, чому відбувається повторне зараження гельмінтозом, яка шкода і користь від фармпрепаратів антипаразитарної дії і переваги рослинних антипаразитарних засобів. Чому лікування паразитозу часто буває неуспішним? По-перше, паразитоз часто маскується під іншими захворюваннями, ми детально про це розмовляли в першому уроці. Поверніться, якщо ви десь там прослухали, і ще раз переслухайте його. У пошуках е, причин симптоматики, яку має дитина, ви часто бігаєте по колу. Наприклад, у дитини є атопічний дерматит, ви йдете до алерголога, він там каже, що оце у вас атопічний дерматит, мажте емольєнтами і все буде добре. Да, симптоматика забирається поступово, шкіра стає гарнішою, можливо, навіть досягаєте без висипання, часто вам призначають антигістамінні засоби, але це тільки симптоматика. Тільки ви перестаєте мазати, тільки ви перестаєте приймати антигістамінні засоби, зразу знову все проявляється заново. Або дуже часто я навіть в сьогоднішній день бачу нервових тіків, і всі біжать до невропатолога, роблять ем ер те, енцефалограми різні, але ніхто не шукає паразитоз. А гельмінти, і це вже доказано сучасними науковими дослідженнями, дуже великий вплив мають на нервову систему дитини.
Паразити часто маскуються в організмі дитини, покриваючись такими біоплівками. Якщо це вже хронічний паразитоз, то вони скупчуються в одну таку колонію, і ця колонія захищає себе від зовнішнього світу, так, так би мовити. Вони створюють таку біоплівку, і вони живуть в цій біоплівці. Ця біоплівка їх годує, і на цю біоплівку не діють фармпрепарати, які призначають вам проти гельмінтів. Також діти хворіють, як правило, за статистикою, діти хворіють більше, ніж одним видом паразитів. Але дуже рідко, коли можна діагностувати цих два чи три види паразити. Як правило, діагностують один, тому лікування призначають саме проти цього паразиту. І тому фармпрепарати діють на один паразит, на інший не діють. Також одноразове приймання фармпрепаратів не усуває причин зараження паразитами. Тобто ви можете вбити гельмінтами, так? Але е, в, знову дитина і далі, і далі буде заражатися. В організмі у дитини, як правило, є три бар'єри, які не припускають гельмінтів. Перший бар'єр – це соляна кислота е, шлункового соку. Якщо рівень соляної кислоти низький, то личинки, які потрапляють в шлунок, не пошкоджуються і вони далі проходять шлунково-кишковий тракт. І далі на них має подіяти інші бар'єри. Так? Тобто перший бар'єр вони вже пройшли спокійненько. Вони приживаються і починають розмножуватися в організмі. Бувають такі е, личинки, які е, навпаки е, в такій біоплівочці знаходяться, в такій е, якби, капсулі знаходяться. І, як, і якщо на них подіє надто високий рівень соляної кислоти, то вони почнуть розкриваються і почнуть уже розмножатися прямо в шлунку. Тобто і низький рівень соляної кислоти, і високий рівень соляної кислоти може призвести до того, що бар'єр не спрацює, так, і е, гельмінти приживаються в організмі і починають розмножуватися. Другий бар'єр – це є жовч. Жовч взагалі це такий е, травний сік, який має сануючу дію, і е, він діє, пошкоджуючи гельмінтів і їх личинки. Тобто він запобігає зменшенню і приживаності паразитів в організмі, і їх подальшому розмноженню. Але дуже часто у дітей спостерігаємо неправильний склад жовчі, жовчних кислот, і від цього реологія жовчі, тобто її витікання із жовчного міхура по жовчним протокам в дванадцятипалу кишку, де вона оброблює зміст, вміст той, що надійшло із шлунку, Дуже повільний, да? Таке уповільнене витікання жовчі. А якщо витікання жовчі є уповільненим, значить обробля-, обробля-, обробляється меншою кількістю жовч, ніж е, потрібно. Так? Тобто частина обробилася, частина не обробилася. І якщо в ту частину, що не обробилася, потрапляють яйця гельмінтів, значить у дитини цей бар'єр не спрацював, і личинки чи самі гельмінти проходять далі вниз по шлунково-кишковому тракту. І там ще третій бар'єр є – це слизова кишківника. Якщо слизова кишківника пошкоджена, а вона може бути пошкоджена за рахунок вживання продуктів алергенів або тих продуктів, які призводять до харчової непереносимості, надмірного вживання солодкого, продуктів, які є тригерами до пошкодження кишківника у великій кількості, наприклад, у великій кількості вживання молочних продуктів, у великій кількості вживання глютену, так, слизова стає пошкодженою і паразитам легше проникнути через її стінку, далі в кров і у тканини органів і систем, і таким чином паразити закріплюються в організмі і починають розмножуватися. Три бар'єри. Дитина має такі фізіологічні властивості, що її організм має такі властивості, що ці всі три бар'єри, вони у дитячому віці є недосконалими, тому що дитина ще росте, розвивається, і оці всі бар'єри, вони працюють, ну, не на повну, скажімо так, ще потужність. Тому і ризик зараження дітей паразитами є вищий. Але якщо ці бар'єри працюють з достатньою інтенсивністю, нормально виконуючи свої функції, то паразитами ми можемо, і дітки наші можуть заражатися, але вони, бар'єри ці не пропустять далі для приживання і розмноження. І ще одним фактором того, що гельмінти приживаються і розмножуються в дитячому організмі, є імунітет дитини. Якщо імунітет дитини спровокований і він знаходиться в такому напруженому стані, а спровокований він може бути тим самим харчуванням, поганою перетравленістю їжі, так, то він не буде атакувати гельмінти як чужі тіла для організму, і ці гельмінти будуть далі приживатися в дитячому організмі. Тому працювати потрібно з бар'єрами ось цими, так, соляна кислота, жовч, слизова кишківника, щоб вони нормально функціонували, і працювати потрібно з імунітетом у дитини.
Якщо ці бар'єри не працюють, що може трапитися? Ви можете потравити, вбити навіть паразитів, але дитина знову буде заражатися, це зрозуміло, я вже це пояснила. Далі, часті застосування фармпрепаратів і токсини саме від загибелі паразитів вражатимуть весь організм дитини. І дитина буде в такому стані постійної інтоксикації, тобто ви потравили паразити, прийняли якусь там таблеточку, пішла інтоксикація, ну ніби пережили там інтоксикацію, через деякий час, через три-чотири місяці знову з'явилися паразити, ви ще дали таблеточку, інтоксикація знову ж таки наростає. Ви маєте дитину, яка не має апетиту, з тошнотою, обмеженим раціоном, дитину, в якої, яка відмовляється від білкової їжі, яка, який є дуже важливим для дитячого організму, для його зростання і правильним розвитком навіть у тих бар'єрів, про які ми говорили. Дитина має які або закрепи, або діареї, дитину, яка має постійні висипання на шкірі. Крім того, хронічний або довготривалий паразитоз призводить до аутоімунних захворювань. Чому? Тому що постійне зараження паразитами, а вони є чужими е, тілами для організму дитини. На ці чужі тіла виробляються імунні клітини, які мають його знешкодити. І якщо дитина постійно заражається паразитозом, вона провокує імунітет, і оці імунні клітини, вони розвиваються, їх більше і більше і більше, їх стає, ну це як армія, да, воїнів більше і більше, і ці воїни, вони, там є не, не там названа імунна система, це не просто імунітет, а ціла імунна система. Є тіла, які виявляють чужі тіла, є тіла, які запам'ятовують їх, да? І ось імунна система, вона пам'ятає вже цього паразита, вона пам'ятає не то, що так якби в лице в лице, вона його будову пам'ятає. І коли ви часто дитина заражається паразитозом, то от ця імунна армія зростає, їй треба десь щось, це таке тіло убивати чужорідне, і вона починає шукати схожі тіла в організмі самої дитини. І дуже часто атакує клітини шлунку, клітини кишківника, клітини щитоподібної залози. І ось тоді і виникають аутоімунні захворювання. Чому у підлітків дуже часто аутоімунний тиреоїдит? Тому що колись була ось таким чином спровокована, можливо, паразитозом, можливо, якимись харчовими непереносимостями, але паразитоз ми не повинні виключати.
Епілепсія, судоми, онкозахворювання. Є дуже багато сучасних досліджень, які говорять про те, що деякі види паразитів можуть призводити до онкозахворювань, нейрозапальні процеси, нейродегенеративні процеси та інші складні захворювання. Тому проблема паразитозу є дуже актуальною, і наша основна задача – зробити антипаразитарну програму так, щоб дитина повторно не заражалася. Яка ж небезпека від саме фармпрепаратів, від таблеток від паразит, таблеток від паразитів? Токсичний ефект від фармпрепаратів викликаний прямою токсичною дією на організм дитини. І таким чином відсутністю етапу підготовки. Тобто, якщо не підготувати правильно дитину до оцього великої токсичної цієї речовини, яка є в цій таблеточці, то ми будемо мати симптоматику, таку як головний біль, тошноту, яка може переходити у рвоту, зниження імунної активності, погіршення якості нічного сну, закрепи, діареї, метеоризми. Крім того, фармпрепарати – це дуже сильні препарати, і вони вбивають відразу велику кількість гельмінтів. І е, при гибелі гельмінтів утворюються токсини, і організм має вивести ці токсини. Якщо організм дитини в дефіцитах, знесилений, з погіршеним імунітетом, організм дитини просто не виведе ці токсини, і знову ж таки отримаємо ось такі симптоми. Але хочу відмітити, що без фармпрепаратів неможливо вилікувати паразитоз. Вони обов'язково мають бути включені в схему лікування, але правильно включені, і тільки тоді вони будуть ефективними. Наголошую на цьому, що бо є різна думка у мам, є деякі, які просто п'ють таблетку від паразитів і сплять спокійно, є деякі мами, які дуже стурбовані токсичним впливом препаратів, вони взагалі їх не вживають і живуть, там, розробляють антипаразитарні програми тільки за допомогою рослинних засобів. То ось наголошую на те, що рослинними засобами, хоча вони і мають високий антигельмінтний ефект, ми не можемо до кінця справитися із серйозними видами паразитів. Але необхідні зас-, необхідно підключати рослинні препарати обов'язково. Чому? В першу чергу, вони мають закріплюючий ефект дії від протигельмінтних препаратів.
При цьому вони менш токсичні, вони мають накопичувальний ефект, тобто, наприклад, ви два тижні їх пропиваєте, і ще вони два тижні або місяць діють. На, для, на них дуже рідко зустрічаються алергічні реакції, вони мають м'яку дію, і це дуже важливо при лікуванні паразитозу саме у дітей, коли ми говоримо про те, що її дитячі ці функції, всі органів шлунково-кишкового тракту важко справитися із надмірною кількістю токсинів, які утворюються від гибелі гельмінтів. Причому можна застосовувати один рослинний препарат для декількох видів паразитів. І це не тільки глисти, гельмінти, але це й також віруси, бактерії. Причому ще і більшість рослинних протигельмінтних препаратів, вони діють на оті біоплівки, про які ми говорили, якими себе оточують паразити, довго живучи в організмі дитини. То от рослинні препарати діють на ці біоплівки, фармпрепарати не всі. У чому ж таки проблема? Проблема в тому, що паразитоз – це непросте захворювання, яке, це захворювання, яке дуже важко діагностувати. Лікарі-педіатри не займаються ні діагностикою, ні лікуванням паразитозу. Раніше були лікар-паразитолог, який безпосередньо з цим займався, і було якби все добре. Зараз ці функції покладені на лікарів-інфекціоністів, які теж не дуже справляються зі своїми обов'язками, тому що у них там інші інфекції у великій кількості є, і вони їх лікують. До лікування паразитозу обов'язково потрібно підходити комплексно і діяти і на паразита, і на причину зараження паразитами. Тобто має бути така система антипаразитарна розроблена, схема, щоб і на паразита подіяла, і покращила роботу бар'єрних, всіх бар'єрів в організмі дитини. Тому що якщо щось брати одне, то результату не буде. Далі, медикаментозна профілактика недопустима у дітей. Я дуже прошу, наголошую на цьому і прошу мам прислухатися до мене. Якщо ви думаєте, що ви купите таблетку пірантела, дали дитині і все, і, спі, і спите спокійно, то не спіть спокійно, тому що там паразити не вбилися, інтоксикація височенна, воно десь вилізе в іншому місці. Обов'язково ви маєте правильно діагностувати, діагностувати вид паразита і згідно виду паразита розробити, дати певну правильну таблетку для дитини. Профілактикою медикаментозною не займайтеся, вона токсична і вона недієва. Також лікування паразитозу обов'язково вимагає підготовчого етапу для того, щоб усунути токсичну дію від загибелі гельмінтів і токсичну дію фармпрепаратів, про яку ми з вами говорили.
Які ж мають бути етапи антипаразитарної програми, дивіться уже у наступному уроці.